Навесні минулого року програма «Профутбол», так само як і програма «Гра без правил», підняла дуже важливу тему, важливу проблему тіньових схем в українському футболі, пов'язану якраз зі ставками на матч. Тоді одним із підозрюваними були учасники, які виступають у складі команди «Олімпік». Після цього в нашу програму, взагалі в наш телеканал, було кинуто дуже багато каміння, а «Олімпік» взагалі оголосив бойкот програмі «Профутбол». Я вам хочу сказати, що ну, все йде, все змінюється, і час лікує, час розставляє все на свої місця, або вже готовий це все розставити.
Український футбол і тоталізатор – тема, яка активно обговорювалася уболівальниками та ЗМІ усю весняну частину сезону. Гласність не пройшла дарма. Федерація футболу, а саме Комітет з етики та чесної гри, узялися за роботу.
Несколько десятков матчей находятся под подозрением, и УЕФА прямо указывает на них.
Ситуація критична. Нині на різному етапі розслідувань кілька десятків сумнівних матчів, пов'язаних із тоталізаторами. Абсолютний чемпіон відтепер офіційно донецький «Олімпік».
Две недели назад мы делали рабочий визит в УЕФА, где встречались с специальным подразделением, которое мониторит тридцать две тысячи матчей ежегодно по всей Европе. И они прямо сказали нам: у вас проблема с Олимпиком. двенадцать матчей находятся под подозрением. Пожалуйста, разберитесь.
Вдумайтесь тільки, дванадцять матчів із двадцяти шести, половина чемпіонату. Серед них, за нашою інформацією, гра проти донецького «Металурга», після якої «Профутбол» вперше озвучив припущення щодо не зовсім чесної гри «Олімпіка». А також матч останнього туру проти «Іллічівця», де на конкретний результат матчу чотири один були поставлені космічні суми грошей. «Іллічівець» виграв чотири один. На даному етапі комітет з етики та чесної гри повністю розібрав один матч. По грі «Олімпік-Металіст» є потужні аргументи.
У нас нет каких-либо претензий к команде «Металлист», к его игрокам. Команда играет так, как она может играть, но у нас есть вопросы к отдельным игрокам, которые находятся в составе «Олимпика».
Пригадаймо матч. Йде сімдесята хвилина. «Олімпік» виграє два нуль. В цей час букмекерські контори починають фіксувати шалені ставки на те, що у матчі буде забитий щонайменше іще один гол. Неважливо, якою з команд. Приблизно тоді на полі з'являються два досвідчених олімпійця – Драченко і Огиря.
Час спливає, гроші ставлять і ставлять. До дев'яностої хвилини на третій гол було заряджено сто п'ятдесят тисяч доларів. Це при тому, що у середньому на матч чемпіонату України ставлять десять тисяч доларів. двадцять хвилин команди не могли забити і грали фактично без моментів, але це не зупиняло віруючих у третій гол. Десь у той час, коли Огиря заробив нервову червону картку, скріншот із відкритого букмекерського ресурсу показує, що близько дев'яностої хвилини хтось поставив одним платежем сорок тисяч доларів. Оце так людина ризикнула. Ризикнула і зірвала джекпот. Адже джокер Олімпіка Драченко на останніх секундах заробив пенальті у власні ворота. А Каядо його реалізував. два один, фінальний свисток.
Игрок Олимпика в абсолютно необоснованной ситуации двумя ногами в штрафной площадке идет в подкат, сбивая игрока Металлиста. Этот игрок имеет восьмилетний стаж профессионального футболиста. Этот игрок достаточно техничен и опытен. Я думаю, что действия игрока Олимпика были умышленны для того, чтобы был назначен пенальти. Очень крупные суммы денег выиграли те, которые на последних минутах, каждую минуту ставили ставки на то, что будет забит еще один гол.
Думку Ігоря Кочетова розділила анонімна група футбольних експертів, колишніх гравців і тренерів, які проаналізували матчі Олімпіка. Плюс власне розслідування Еф Еф У, плюс дані УЄФА. Звідси й висновок.
Группа экспертов подтвердила, что э, в данном случае футболисты с большой вероятностью действовали не так, как должен действовать профессионал, э, их действия не соответствовали игровому моменту, и их действия в большей мере были умышленными э, к тому, чтобы э, был забит гол или был э, назначен пенальти. А, Это все действительно является косвенными доказательствами того, что отдельные игроки обеспечивали результат той или иной ставки или движение э, бу- целого ряда ставок.
У міжсезоння Еф Еф У активно запрошувала Огірю, Драченка та тренера Санжара поспілкуватися стосовно підозрілого матчу. Для цього надсилали у клуб листи запрошення, про які, дивна річ, призовники не знали.
Я ничего не знаю, <laughs> не буду комментировать. Может, в клуб приходила там. Не знаю, не буду комментировать.
Ну, я об этой повестке ничего не знаю. Вот кто это сказал? Зачем вы подходите и мне начинаете задавать какие-то непонятные вопросы? Мне никаких... по- Куда повестка? Вот расскажите, какая повестка?
Каждый клуб э, Ф Ф У регистрирует определенные телефоны, факсы, э, там, адрес и так далее. И мы согласно этих данных и отправляем на факс, на телефон и тому подобное. Э, Ну, Мне трудно объяснить, почему они говорят о том, что они ничего не получали.
Однак листи таки знайшли своїх героїв. Цього тижня Огиря та Драченко з'явилися у Федерації футболу.
Отвечали на те вопросы, которые им были поставлены. Естественно, э, ничего, мы, мы не ожидали, что будут какие-то другие ответы и так далее. Но э, если нам удастся с помощью других определенных свидетелей э, доказать, что они были неискренни, то я думаю, что дисциплинарные санкции в, в адрес этих игроков будут достаточно серьезны.
Так само у федерації чекають і на появу Санжара. Якщо головний тренер «Олімпіка» й досі нічого не чув про такий лист, то програма «Профутбол» озвучує офіційне запрошення від Еф Еф У. Хай там як, усій зібраній інформації стосовно матчу «Олімпік-Металіст» уже дали хід.
В следующий четверг у нас будет рабочая встреча с контрольно-дисциплинарным комитетом, где мы э, обсудим подход футбольных институций к этой тематике. Действительно, мы должны быть убедительны. Действительно, нам есть что показать, что рассказать, наглядно схемы, движения. У нас это все есть, моменты заключения экспертизы. И мы уверены, что будет соответствующая реакция. Мы обязаны поставить заслон договорным матчам.
Окрім гри «Олімпік-Металіст», ка де ка розгляне квітневий матч першої ліги «Олександрія-Миколаїв», в якому гості програли з рахунком чотири нуль. Миколаївцям так само загрожують дисциплінарні санкції.
У нас нет вопросов к клубу «Александрия», но у нас есть вопросы и к футбольному клубу «Николаев».
Тобто уже найближчим часом ми можемо очікувати на рішення ка де ка стосовно цих двох матчів. Олімпіку та Миколаєву, за нашими даними, загрожує щонайменше зняття трьох очок уже у цьому чемпіонаті. Рішення важко прогнозувати, адже це перший подібний прецедент, пов'язаний із тоталізатором. На даному етапі покарання можуть бути лише дисциплінарні.
Знаєте, я вам хочу сказати, що е, коли ми у своїй програмі про щось говоримо, то ми вже про це говоримо, знаючи це напевно. І е, нам дуже неприємно, коли, знаєте, викидується якесь певне сміття е, і в бік наших журналістів, і в бік нас, а потім воно все-таки знаходить підтвердження в футбольних інституціях чи інституціях інших правових. Зокрема, недаремно ми говорили про віце-президентів Федерації футболу України. Зараз прізвище Ланя і Межейка знає практично вся Україна. Недаремно свого часу ми підняли цю тему, тому що це дуже велика проблема і це біда українського футболу. Ми не, хоче, не хотіли нікому насолити. Ми хотіли просто чесності і прозорості. І як бачимо, що все-таки правда на нашому боці. Будемо сподіватися, що покарання все-таки буде знайдено і буде ліквідовано оцей синдикат, який, напевне, працює в українському футболі, і ми все-таки будемо насолоджуватися такою якісною, хорошою і дуже зручною, комфортною для нас грою, яка має назву футбол.